Пан Лексус питає, минулого разу я чув вашу відповідь, але не зрозумів один нюанс. Коли робиш обліцювання цоколю, то знизу просто залишаю 8-10 мм пустоти для герметика. Не треба нічого заклеювати скотчем тощо. Так, пане Лексус, якщо ви, друзі, якщо ви формуєте примикання і хочете, щоб воно було красиве, звісно, ви будете використовувати скотч. Само собою. Але це не є обов'язковим елементом, це не є технологічним елементом, і в проєкті ми скотч не вказуємо. Тому, звісно, якщо я показав вам, що там в зоні примикання треба зробити герметик, це не означає, що скотчу не буде. <laughs> Є все ж таки, знаєте, в будівництві таке поняття, як проєкт виконання робіт. Проєкт виконання робіт робить хто? Підрядник. Ну-ка, давайте відкриємо зараз один з останніх проєктів. Так, а що тут Терехов на узгодження? Ага, це я вентиляцію узгоджував, так. От, проєкт виконання робіт. І його робить саме підрядник, тому що він, ісходячи з своїх можливостей, своїх технологій, свого відношення до роботи, він вже може використовувати те або інше технологічне рішення, котре йому дозволить зробити швидше, краще, отримати плюсик, отримати бали там, да, і так далі. Зараз я відкрив один з наших останніх об'єктів, на котрий ми, до речі, рахували кошторис. І вартість цього будинку $870 метр квадратний. Будинок постійного проживання, повністю задовольняючий будівельним нормативам. Друзі, $870 метр квадратний. От скажіть мені, якісний будинок, він що, такого не вартує? Ось ці вузли, бачите, опс, вибачте, не бачите. Отак ви будете бачити. Ось це останній проект, котрий ми передали вже замовнику. І ось про цей вузол йде мова. Ось, бачите, от про цей вузол. Тобто герметик в цьому місці. Ні, отак, боже мой, ви ж не бачите. Що ж ви мовчите? Я показую, ви не бачите, сидите, мовчите оце. Ось так, щоб ви от побачили. От про цей вузол зараз іде мова. F245. Да, F245. А це, до речі, яка? Ого, а це лише 23 сторінка. Так, друзі, йдемо, йдемо, йдемо. Ось вузли пішли. Угу. Я знаю, що ви хотіли би побачити ці вузли, але ж хто вам дасть? Блін, це вже 60 зараза.
До мене зараз звернувся людина на консультацію. Ось 45. Ось цей вузол. Подивіться. Що написано? Герметик поліуретановий. Бачите? Ось дивіться. Значить, <clears throat> зворотня засипка. Ось іде утеплювач, котрий ми ставимо під час, коли ми робимо утеплення фундаменту. Після утеплення вимощення ми можемо товщину утеплювача трошки зменшити. А ось цей шар ми робимо вже після того, як зробили вимощення. Бачите? Тобто у нас вимощення, воно заходить під цей утеплювач. Значить, екструдований пінополістирол, він тепліший, ніж ПСБ. Тому там по розрахунку виходить так, що ПСБ треба 200-250 мм, а ЕППС треба 150-200 мм. Залежить навіть того, наскільки теплий будинок ви хочете отримати. Тому завдяки от різним характеристикам ми можемо отримати красивий западаючий цокольочок з красивим оздобленням. І от ви можете побачити, як робиться правильно цей вузол. Тобто зробили фундамент, зробили гідроізоляцію, підняли стіни, далі ущільнення ґрунту, ЕППС для зменшення капілярного підсосу, далі вимощення, потім наклейка утеплювача цоколю, шпаклювання цоколю, оздоблення, бачите, щоб воно нависало над вимощенням. Може бути, друзі, такий варіант, коли, вибачте, коли, наприклад, оцей утеплювач ось тут іде. Це коли у нас товщина ось тут і товщина ось тут, вона однакова. От, то оцей от утеплювач, він може йти от сюди нижче, як варіант, але обліцювання, воно завжди нависає над вимощенням. Завжди. І так як вимощення – це фігурний елемент мощення, бетон, тобто доволі шероховатий матеріал, звісно, от сюди, щоб було красиво, ви можете наклеїти скотч, котрий потім приберете. Ну і сюди скотч. Да? Загерметизували, прибрали скотч, отримали красивий вузолочок. Якщо будівельнику пофігу, ну, він не буде клеїти скотч, тому що це не є обов'язкова технологічна карта. Так, дякую за ваші питання, за уточнення, і ми йдемо з вами, друзі, далі. Ну, а вам дякую за лайки і за підписку. Не забувайте, будь ласка.